Тема нашого сьогоднішнього вебінара – це допомога по вагітності і пологам. Ми сьогодні з вами розглянемо найактуальніші питання, які виникають при формуванні листків непрацездатності, при нарахуванні допомоги, при призначенні виплат та при здійсненні виплат. Мене звати Палій Ірина Миколаївна. Давайте я вам для зручності включу презентацію екрану. Я для вас підготувала чудову презентацію. Отже, мене звати Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Саме мій відділ займається перевіркою заяв розрахунків, які надходять від вас до Пенсійного фонду України для подальшого здійснення фінансування страхових виплат. Отже, допомога по вагітності і пологам – це один з видів страхових виплат, визначений загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Хто ж має право на такі страхові виплати? Ну, в першу чергу, це застраховані особи. Фактично, законом України про збір та облік внесків на загальнообов'язкове державне соціальне страхування визначено поняття застрахованої особи. Це фізична особа, яка відповідно до законодавства підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, сплачує або за яку сплачує страхувальник у встановленому законом порядку єдиний внесок. Право на допомогу по вагітності і пологам реалізується на підставі листка непрацездатності. Листок непрацездатності на сьогоднішній день у нас в більшості випадків, майже сказати, можна сказати, навіть дев'яносто дев'ять відсотків листків – це саме електронні листки непрацездатності. Це сформовані програмними засобами електронного реєстру листків непрацездатності на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність або документа, що засвідчує факт усиновлення дитини, і зареєстрований за єдиним реєстраційним номером цього реєстру електронних документів. Фактично, листок непрацездатності електронний є підставою для звільнення від роботи, призначення страхових виплат відповідно до законодавства про соціальне страхування. Крім того, наказом Міністерства охорони номер тисяча шістдесят шість в пункті вісім визначено перелік підстав, коли можуть бути видані паперові листки непрацездатності. Отже, все ж таки, що цей один відсоток зберігається, що крім електронних листків непрацездатності до вас на оплату можуть потрапляти ще паперові листки непрацездатності. Це такі листки, з якими ми працювали всі ці попередні роки. Такий листок має бути, звісно, оформлений відповідно до інструкцій про порядок видачі листків непрацездатності. Це інструкція номер чотириста п'ятдесят п'ять Міністерства охорони здоров'я. І заповнена також має бути такий листок непрацездатності у відповідно до інструкції про порядок заповнення листка непрацездатності номер п'ятсот тридцять два. Тобто, фактично, обидві ці інструкції, які регламентують лише паперові листки непрацездатності, їхню видачу і їхнє оформлення, вони на сьогоднішній день чинні до тих пір, поки будуть видаватись паперові листки непрацездатності. З приводу електронного листка непрацездатності, звісно, електронний лікарняний сформується в системі на підставі медичного висновку, але лише у разі ідентифікації пацієнта як застрахованої особи. Така ідентифікація проводиться через реєстр застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Коротко, це називається ер зе о – реєстр застрахованих осіб. Сформований листок непрацездатності надсилається страхувальникам, з якими застрахована особа перебуває в трудових відносинах. Це і за основним місцем роботи, і за сумісництвом. І якщо застрахована особа є фізичною особою підприємцем і сплачує внески, також до неї в кабінет потрапляє такий електронний листок непрацездатності. Всі ці електронні листки потрапляють саме в кабінет страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Одразу, коли лікарняний створюється, він набуває статус закритий. Перший же день, коли він з'являється в кабінеті страхувальника. Але зверніть увагу, що опрацьовувати листки непрацездатності, в тому числі і листок по вагітності і пологам, можна лише за умови, коли він набув статус готовий до сплати. Якщо ми говоримо про листок непрацездатності по вагітності та пологам, то такий лікарняний набуває статус готовий до сплати лише через сім днів з дати відкриття листка непрацездатності. Це стосується як лікарняних на сто двадцять шість днів, так і листка непрацездатності на додаткових чотирнадцять днів, про які ми ще сьогодні будемо з вами говорити. Умови надання допомоги по вагітності та пологам. Саме головне, що необхідно запам'ятати, що такий листок непрацездатності, який видається, формується через на підставі медичного висновку або видається паперовий листок лікувальним закладом, він є підставою для надання жінці відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. І в законодавстві, в законі тисяча сто п'ять про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, це основний нормативний документ, який визначає такі страхові виплати, визначено, що допомога по вагітності та пологах надається застрахованій особі у формі страхових виплат, які повністю або частково компенсують втрату заробітної плати за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологом.
Що це означає? Фактично допомогу по вагітності і пологам можна нараховувати лише за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо жінка після того, як їй оформили листок непрацездатності, тобто такий листок вже сформований, з'явився в кабінеті страхувальника, але жінка має бажання ще певний час працювати далі, вона на це має право, оскільки листок непрацездатності дає право на відпустку у зв'язку з вагітністю пологами, а не обов'язок. Тому жінка навіть після формування листка непрацездатності за бажанням може працювати далі, але в такому випадку, коли все ж таки вона вирішить піти у таку відпустку, вона має написати відповідну заяву про надання відпустки, на підставі якої оформляється наказ про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, і лише за цей період буде надана відповідна допомога, тобто буде нарахована допомога, яка буде включати лише період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, який е, обмежується терміном листка непрацездатності. Допомога по вагітності і пологам в стандартних випадках видається, оплачується за сто двадцять шість днів, оскільки це найбільш розповсюджений період листка непрацездатності по вагітності і пологам. сто двадцять шість календарних днів, включає в себе сімдесят календарних днів до пологів та п'ятдесят шість календарних днів після пологів. Але у випадку ускладнених пологів або народження двох чи більше дітей, післяпологовий період може бути продовжений до сімдесяти календарних днів. В такому випадку після листка непрацездатності на сто двадцять шість календарних днів лікар сформує додатковий листок непрацездатності на чотирнадцять календарних днів. Обидва цих листка непрацездатності включаються в один страховий випадок. І листок на чотирнадцять календарних днів є продовженням основного листка на сто двадцять шість днів. Це означає, що розмір допомоги по обох листках непрацездатності за один календарний день має бути ідентичним. Листок непрацездатності на чотирнадцять календарних днів не може видаватись для осіб, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи, оскільки для такої категорії жінок, які віднесені до першої, другої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, допомога надається одразу за сто вісімдесят календарних днів. Тобто, фактично, сто вісімдесят календарних днів включають в себе дев'яносто календарних днів до пологової відпустки та дев'яносто календарних днів після пологової відпустки. Якщо стандартний листок непрацездатності по вагітності і пологах формується в тридцять тижнів вагітності, то для осіб, для жінок, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи, медичний висновок по вагітності і пологам і як наслідок листок непрацездатності по вагітності і пологам формується з двадцяти семи тижнів вагітності. Законодавством також передбачено, що при передчасних пологах до тридцяти тижнів вагітності Період дії медичного висновку категорії вагітність та пологи становить сто сорок календарних днів. Допомога по вагітності і пологам надається за будь-яких обставин. Єдиний випадок, коли не надається допомога по вагітності і пологам, це якщо жінка є незастрахованою особою, тобто фактично не працює, за неї не сплачуються внески, вона не здійснює підприємницьку діяльність і не сплачує внески. Інший випадок можливий, але зустрічається дуже рідко, якщо листок непрацездатності сформувався, а жінка так і не пішла у відпустку. Як я вже говорила, це право жінки, вона має можливість ним скористатися, може і відмовитися від такого права. Трапляються випадки, вони дуже поодинокі, коли жінка відмовляється від відпустки і працює фактично весь період, включаючи і, як не дивно, дні пологів. Тому це єдиний такий варіант, коли все ж таки при сформованому листку непрацездатності, якщо навіть жінка є застрахованою особою, лікарняний може бути не оплачений. Всіх решта випадків немає підстав для відмови в наданні допомоги по вагітності і пологам. В законі навіть чітко прописано, що у разі надання застрахованій особі відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами у період її тимчасової непрацездатності, листок по тимчасовій непрацездатності закривається, для такої відпустки видається інший листок вже по вагітності і пологам.
Ого.
Також передбачено, що якщо на підприємстві простій, щорічна додаткова відпустка у жінки чи відпустка без заробітної плати, додаткова відпустка, додаткова відпустка у зв'язку з навчанням, творча відпустка, така відпустка припиняється і допомога по вагітності та пологам надається саме з дня виникнення права на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами.
Змінено. Щось збилося. Нічого.
Слід, слід також зазначити, що за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, що збігається з відпусткою для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, допомога по вагітності та пологах виплачується незалежно від допомоги при народженні дитини. Щодо розрахунку допомоги по вагітності і пологам. Така допомога завжди надається в розмірі ста відсотків середнього заробітку і не залежить від загального страхового стажу. При цьому сума допомоги по вагітності і пологам в розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, з якої сплачуються страхові внески, та не може бути меншою за розмір допомоги, обчислений із мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Ця норма прописана в частині другій статті дев'ятнадцятої Закону тисяча сто п'ять про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Якщо можна привести таку формулу, фактично ви її бачите зараз на екрані, що середньоденна має вписуватись ці дві межі. Нижню межу – це мінімальна заробітна плата, і верхня межа, межа – розмір максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеску.
Тобто, якщо на сьогоднішній день у нас максимальна база оподаткування сто шістдесят тисяч гривень в місяць, то максимальна сума допомоги по вагітності і пологам за один календарний день – це не більше, ніж п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень двадцять чотири копійки. При цьому мінімальна гарантія, яка надана державою для жінок з приводу допомоги по вагітності і пологам, яка передбачає, що допомога не може бути менше, ніж мінімалка, також визначається за формулою вісім тисяч, це мінімальна заробітна плата, ділиться на тридцять кома сорок чотири, у нас виходить двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Це саме та мінімальна сума допомоги, яка гарантована жінці державою за один календарний день її відпустки по вагітності і пологам. Фактично допомога по вагітності і пологам нараховується сумарно за весь період. В даному випадку не потрібно розділяти окремо, проводити розрахунки помісячно. Листок виданий на сто двадцять шість днів, ви визначаєте середньоденну і нараховуєте допомогу одразу за весь період відпустки по вагітності і пологам, яка надана була жінці, яка відповідає, наприклад, саме періоду, зазначеному в листку непрацездатності. Враховуючи те, що на сьогоднішній день оплата здійснюється вже страхових виплат, як допомоги по тимчасовій непрацездатності, так і допомоги по вагітності і пологам за кожним місцем роботи, тобто як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, ви повинні врахувати, що норма, визначена частиною другою статті дев'ятнадцятої закону, в частині доплати допомоги по вагітності і пологам до мінімальної заробітної плати, вона реалізована може бути лише один раз. Ну, це за основним місцем роботи. Тобто, коли визначається допомога за основним місцем роботи, обов'язково враховується ця норма і визначається сума не менше, ніж з мінімальної заробітної плати. При цьому, коли розрахунок робиться вже за сумісництвом, наприклад, то допомога по вагітності і пологам визначається лише з фактичної заробітної плати. При цьому за сумісництвом вже доплата до мінімалки не здійснюється. Обмеження розміру допомоги по вагітності і пологам також визначено частиною четвертою статті дванадцятої Закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. В даній частині четвертій зазначено, що застраховані особи, які протягом дванадцяти місяців перед настанням страхового випадку за даними реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування набули страховий стаж менше шести місяців, вони мають право на виплату, але коли ми говоримо про допомогу по вагітності і пологам, то виходячи з нарахованої заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески, але не більше за розмір допомоги, обчислений із двократного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. На сьогоднішній день, фактично з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, З тих пір, як у нас мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень, для жінок, в яких за дванадцять місяців перед видачею листка непрацездатності та вагітності і пологами, по вагітності та пологам стаж менше шести місяців, допомога їм можлива лише не більше, ніж п'ятсот двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки. Фактично, це вісім тисяч помножити на два, тобто двократний розмір мінімальної заробітної плати, і ми ділимо на тридцять кома сорок чотири. Це затверджений постановою Кабінету міністрів України показник середньомісячна кількість календарних днів в році. Саме за такою формулою ми можемо визначити як суму допомоги з мінімальної заробітної плати, так і в даному випадку суму допомоги з двократного розміру мінімальної заробітної плати. Наступне – призначення страхових виплат після змін. На сьогоднішній день, фактично з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, внесені зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Даними змінами вже визначено можливість отримання, як я вже говорила, допомоги страхових виплат, зокрема й допомоги по вагітності і пологам, як за основним місцем роботи, так і за місцем роботи за сумісництвом. Як і раніше, рішення про призначення страхової виплати приймається саме страхувальником або уповноваженими ним особами. В даному випадку ви обов'язково повинні врахувати, що всі ці зміни, які набули чинності четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вони розповсюджуються лише на ті страхові випадки, які розпочались з цього періоду. Останнім часом є дуже багато дзвінків від страхувальників, від застрахованих осіб з приводу можливості оплати допомоги по вагітності і пологам, так і допомоги по тимчасовій непрацездатності за місцем роботи за сумісництвом, по тим страховим випадкам, які почались до того, але тривають, наприклад, і протягом квітня, протягом травня. На жаль, у нас закон зворотньої сили немає, і норми, визначені законом, вони розповсюджуються лише на ті страхові випадки, які почались з моменту набуття чинності змін. Фактично лише по тим лікарняним, які, по тим страховим випадкам, як хотіла навіть сказати, які розпочались з четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і пізніше, можна застосовувати ці норми. Всі листки непрацездатності, ті страхові випадки, які почались до четвертого квітня, вони можуть здійснюватися оплата лише за основним місцем роботи, як і було раніше передбачено законодавством, яке діяло саме на момент настання страхового. Оплата допомоги за сумісництвом. Коротенько вам пригадаю, яким чином, на підставі яких документів можна оплатити, в тому числі допомогу по вагітності і пологам за сумісництвом. Якщо за основним місцем роботи підставою для надання допомоги є оригінал електронного листка непрацездатності або оригінал паперового листка непрацездатності, то за сумісництвом підставою для надання допомоги є копія.
Якщо ми говоримо про електронний листок непрацездатності, це цифрова копія. Фактично цифрова копія відрізняється від оригінала лише своїм номером. Номер листка непрацездатності повністю співпадає, але в цифровій копії після загального стандартного номера є ще крапка і ще цифра, яка відображає кількість копій. Фактично, якщо після номера стоїть крапочка, наприклад, один або два, коли навіть буває і три, тобто в людини є три сумісництва, це вже можна говорити про те, що це цифрова копія електронного листа непрацездатності. Якщо ми говоримо про паперовий листок непрацездатності, то підставою для надання допомоги по вагітності і пологам за сумісництвом буде копія паперового листка непрацездатності, засвідчена підписом керівника і скріплена печаткою за основним місцем роботи. Крім того, коли проводиться нарахування допомоги за сумісництвом, обов'язково, окрім копії листка непрацездатності, має бути надана довідка про середню заробітну плату з основного місця роботи працівниці, а якщо в неї є кілька місць роботи за сумісництвом, то також мають бути надані довідки із усіх місць роботи за сумісництвом. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб порівняти загальну суму заробітної плати окремо по місяцям розрахункового періоду і обмежити у випадку, якщо загальна сума доходу застрахованої особи перевищує максимальну базу оподаткування єдиним соціальним внеском. Обчислення середньої заробітної плати для нарахування допомоги здійснюється страхувальниками окремо за основним місцем роботи, за сумісництвом і за місцями провадження іншого виду діяльності, наприклад, якщо це самозайнята особа або фізична особа. Розрахунковий період в такому разі визначається за кожним місцем роботи окремо. Особливо актуальна ця норма, коли ми говоримо про внутрішнє сумісництво. Це коли застрахована особа на одному підприємстві займає дві посади. За однією посадою вона працює за основним місцем роботи, за іншою посадою за сумісництвом. Навіть якщо вона здійснює свою діяльність в одному страхувальника, в випадку настання в неї страхового випадку, розрахунок має здійснюватись окремо за кожною посадою. Тобто окремо визначається розрахунковий період, окремо визначається середньоденна заробітна плата і окремо визначається сума допомоги. Сумарна заробітна плата, з якої розраховуються виплати за місяцями розрахункового періоду за основним місцем роботи і за місцями роботи за сумісництвом, це ми говоримо не тільки про внутрішнє сумісництво, а й про зовнішнє, не може перевищувати розмір максимальної величини бази нарахування єдиного соціального внеску. Строки призначення. Допомога по вагітності і пологам має інші строки призначення, ніж допомога по тимчасовій непрацездатності. Саме такий вид допомоги, як вагітність і пологи, має бути призначена страхувальником не пізніше трьох, трьох робочих днів з дня надходження документів. Якщо ми говоримо про електронний листок непрацездатності, то фактично у страхувальника є три робочі дня з моменту, коли листок, електронний листок непрацездатності набув статус готового до сплати. Бо саме тоді, коли електронний лікарняний набуває статус готовий до сплати, він вже вважається виданим і може розглядатись як підстава для призначення допомоги. Отже, три робочих дня. Строки виплати. Допомога по тимчасовій непрацездатності, допомога по вагітності пологам виплачується у найближчий після дня призначення допомоги строк, установлений для виплати заробітної плати. Саме така норма значиться в законі. Це означає, що після того, як ви подали заяву розрахунку, з моменту отримання коштів ви можете одразу виплатити ці кошти застрахованій особі, але виплата має бути не пізніше, ніж найближчий день виплати заробітної плати, наприклад, визначений вашим колективним договором. Наприклад, в день авансу або в день виплати заробітної плати, не пізніше цих днів. Строки звернення за призначенням визначені також законом тисяча сто п'ять, і вони обмежують можливість отримання допомоги. В законодавстві прописано, що виплати, передбачені даним законом, здійснюються у разі, якщо звернення за їхнім призначенням надійшло не пізніше шести календарних місяців з дня закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю і пологами. Ця норма розповсюджується лише на паперові документи. Бо якщо ми говоримо про електронний листок непрацездатності, фактично в той день, коли електронний листок непрацездатності потрапив в кабінет страхувальника, набув статус готовий до сплати, фактично він вже вважається поданим застрахованою особою для призначення виплат. То можна зафіксувати вже звернення від застрахованої особи днем, коли листок потрапив в кабінет страхувальника. Дана норма розповсюджується про обмеження шістю місяцями календарними з приводу саме паперових листків непрацездатності. Тобто, якщо паперовий листок непрацездатності був в даному випадку по вагітності і пологах, був поданий роботодавцю саме після спливу шестимісячного терміну для звернення за призначенням страхових виплат, то застрахована особа втрачає право на отримання зазначеної допомоги. Нагадую, що шестимісячний період відлічується саме від дня закінчення відпустки по вагітності і пологам. Періоду, який значиться в екрані. Так, це коротенько все. Окремо ми узагальнимо сьогоднішній наш вебінар. Тобто період тридцяти тижнів вагітності або двадцяти семи тижнів вагітності, якщо ми говоримо про жінку, яка є постраждалою внаслідок Чорнобильської катастрофи, лікар створює медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Перший же день цей медичний висновок, у випадку, якщо через реєстр застрахованих осіб була особа ідентифікована як застрахована особа, то листок непрацездатності з'являється в кабінеті страхувальника. Через сім днів після формування листка непрацездатності по вагітності і пологам він набуває статус готова до сплати.
Далі у страхувальника є три робочі дні на призначення допомоги по вагітності і пологам, оформивши відповідні документи безпосередньо самим страхувальником або уповноваженими ним особами. Далі протягом п'яти робочих днів страхувальник подає заяву на фінансування страхування. Далі заява розрахунок перевіряється Пенсійним фондом України протягом трьох робочих днів після надходження, і кошти надходять на рахунок страхувальника для подальшої виплати застрахованим особам. Вже роботодавець зобов'язаний здійснити виплату у строки, визначені чинним законодавством. Дякую вам за увагу.